Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу поговорити про таку тему, як надфіль. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Е, Знову ж таки нагадую, на моєму каналі існує спонсорська програма. Ви можете підтримати мене монетою, це мотивує знімати новий контент і скорше виходити новим відео. Ну а спонсори отримують плюшки і ранній доступ до відео. І е, зараз ми подивимося, як працює надфіль е, в польових умовах. І вже після от даного відео я е, розкажу, чому в мене саме так то все працює. Дивимось. Отже, вже всі хайпанули на темі Сталкер. У мене то було ще до того, як то стало мейнстрімом. Зразу покажу, що ніж ріже. Беремо щось залізне і затуплюємо наш ніж. Тобто вже так, от, вже він перестав різати. Перестав різати і брити. І беремо надфіль. Мені дуже дивно про те, що люди не знають про таку можливість надфіля. Ми потім ще поговоримо. Потім поговоримо про то, е, ну, про надфілі, про всякі там е, решту-решту. Ну, просили показати, показую. Е, казали, що неможливо надфілем заточити до бритвеної гостроти. Ну, тобто ніж почав брити.
Ну, трохи, трохи не, не так зручно знімати. Ну, ніж ріже. Якщо ніж перестає різати деревину, то він, ну, в нас не ріже. Е, знову ж таки, надфіль нам допомагає заточити, наприклад, пилку. Я використовую спарку ножа і пилки. Е, то трошки легше, ніж носити з собою сокиру, то трошки, як на мене, то трошки практичніше. От таким от чином ми можемо заточити, наприклад, наші зубці на даній пилці. Без ніяких проблем. От таким от тоненьким надфілем. Є в мене ще трохи грубіший надфіль. Такий. Тобто це четвірка, це одиниця. Е, за допомогою... Ну, я просто зараз не хочу використовувати цей надфіль е, для того, щоб відновляти ріжучу крайку, от, наскільки вона покоцана. І от таким от чином ми можемо заточити навіть саперну лопату. Таким надфілем або меншим надфілем. І лопата в нас знову ж таки почне працювати. Я не знаю, що в людей, які там проблеми. Можемо взяти от репліку і так само її заточувати. Абсолютно так само. Можемо використовувати ніжку надфіля як мусат для намусачування. Тоді в нас ніж ріже.
Там ще мені казали, що я показав отакий от брусочок, що в польових умовах ти маєш польовий степлер, та я маю польовий степлер, але якщо, ну, не дуже далекі і не дуже розумні люди, і вони не можуть в'їхати, що взяти будь-що, дивіться, це те, що має бути в кожного, просто в кожного. Беремо пласку поверхню, будь-яку, вон на ключ її кладемо, і проводимо доводку на наждачці, якщо вам то потрібно. Тисячна наждачка. Просто ключ. У вас нема ключа, так? Беремо запальничку. Наждачка. Та сама історія. Ну, нема ніяких проблем. Якщо вам треба камінці, точіть камінцями. Мені вистачає от такого от п'ятиграмового надфіля. Отже, ви подивилися вставку, е, споживайте відповідально. І чому саме надфіль? Е, він маленький, він важить п'ять грам, він не займає об'єму, він не займає місця, він може точити е, великий спектр інструментів, починаючи від нашого ножа, такого чи е, будь-якого іншого, і закінчуючи пилкою, закінчуючи е, консервним ключем, от таким. Тут теж нема нічого складного, тобто тако, тако поклали і заточили консервний ключ. Е, і закінчуючи лопаткою, е, в мене знову ж таки, в мене сокиру заміняє пилка. Пилка тихіше, е, пилка зручніше, пилка легше. Ми відпилюємо, потім ножем розбатонюємо. Е, саме тому в мене надфіль. Е, нема ніяких проблем заточити ніж в польових умовах отакими от штуками.
Е, отакими от рухами. Те саме, що маємо на камінці. Ну, знову ж таки, відео бачили. Я не знаю, як ще розказувати. Е, ну, це хрестовий надфіль номер чотири. Е, зрізає він е, в обидва боки. Там є, є теорії про на зерно, проти зерна. Е, в польових умовах то не грає ролі. В польових умовах я не можу собі дозволити носити об'ємне щось. Е, ну, на кшталт цього камінчика. Е, цей камінчик, якщо ми його тако, ну, щось з ним зробимо, він зламається, він брудниться, для нього треба вода. Мені не підходить, особисто мені не підходить. Ви можете робити все, що, все, що вам завгодно, все, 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 що вам подобається. Він засалюється, за ним треба догляд. Керамічні мусати, ті самі проблеми. Десь вдарили керамічний мусат. Мусат не точить. Знову ж таки, скільки би там мені не доказували, оце намусачування ріжучої крайки, воно вими... отакі от легенькі замини, тобто ріжуча крайка в нас виглядає таким чином. Таким чином. Коли ми ріжемо, одна частинка в нас тако заминається. Мусат, задача мусата просто вирівняти ці замини. Надфіль, він знімає метал, тобто він якраз заточує. Надфіль дозволяє відновити ріжучу крайку. Мусат не дозволяє, там, який би не був мусат, він не дозволяє відновити ріжучу крайку. Відновлення ріжучої крайки – це коли воно повністю затупилося, коли тут є щербини. Я вважаю, що ніж затупився, коли він перестає заточувати зубочистку. Я колись таке бачив там на одному з каналів виживання, так. Ну, я так собі, для мене так воно і існує, я так собі розумію, що ніж затупився, коли він перестає заточувати зубочистку, наприклад. Решта ці всі нарізання якогось там паперу, якогось там, ну, я майже не працюю з мотузками, з пеньковими мотузками, мені воно не потрібно, мені потрібно, щоб ніж працював з деревом. Це моя принципова позиція. І, значить, так, трохи ліпше. Е, і мені саме, саме потрібно це. Тобто ніж продовжує працювати, е, ніж дуже скоро заточити. Так, це буде груба заточка, так, це буде без доводки. Ну, з доводкою, знову ж таки, я вам показав, е, ну, я з собою не ношу, але десь її взяти можливо, наждачку взяти можливо майже, Ну, в будь-якого там механіка, так, будь-якого, майже в будь-якого водія можна знайти наждачку. Ніякої проблеми з тим немає. Не змогти зробити на сканді от такий підвод, як я показав, сканді точиться в підвод в полі. Ну, от поки ви там не маєте е, ну, часу проточувати повний спуск, він точиться в підвод. Втомленим, змученим, пораненим, то робиться елементарно, так як я показав. Надфіль має твердість до шістдесяти одиниць, від п'ятдесяти шести, здається так, від п'ятдесяти шести до шістдесяти одиниць, тобто з твердими сталями він йому не подобається, тверді, ну, мені тверді сталі, ну, покладучи руку на серце, мені вони не потрібні. Вони в мене не працюють, їм зле, вони не можуть виконувати ту роботу, яку виконує Сандвік. Плюс Сандвіка в тому, що от таким от він надфільком, він виточується дуже-дуже в тонку ріжучу крайку. Люди, які мені розказують, що він не тримає ріжучу крайку, ну, то ваші особисті проблеми. Тримання ріжучої крайки в полі, в польових умовах – це утопія. Це воно добре на кухні, не добре в полі. В полі добре, коли ти тиждень цим ножем колеш дрова, ну, ніяких проблем. Ваші круті ес тридцять п'ять, вони того не переживуть. Як би, як би там кому не хотілося. Ще в мене там мені говорять, що ну, маленький то ніж може бути іншим, не може бути. У мене маленький ніж так само коле дрова. Коли мені потрібно, дуже маленька стружка, в мене то робить маленький ніж. Це мої задачі, мої роботи, те, що в мене робить маленький ніж. Він може вон на пончо там вистругувати кілочки, і там є свої нюанси. Якщо, знову ж таки, буде цікаво, чому я говорю, знову ж таки, багато разів говорю про те, що людина ножем не працює, велике об'ємне руків'я. Якщо руків'я тонке, ви довго ним працювати не зможете. Так само і на малому ножі. Велике об'ємне руків'я для того, щоб, ну, от треба там затисати п'ятдесят кілочків. п'ятдесят кілочків затисати ножем для будь-яких інженерних споруд. Для сигналок, для свистульок, для чого завгодно. Маленький ніж. Працює з деревом, знову ж таки, десь попав на сучок, насадив коцок. Все, хлопці, я пішов за, ну, за електронапилком. Ну, так, так не має бути. Але це мої умови, це так, як я тим працюю. Ну, е, знову ж таки, мене дуже дивує, що люди не знають, що напилок може заточити ніж. Це, це печально.
Заточити пилку. Тобто в мене один цей інструмент перекриває набір, великий набір каміння. Він важить п'ять грамів, для мене то принципово, для мене принципово його розмір, для мене принципово його вага, для мене принципово, щоб точильний засіб працював в умовах запилення, в умовах води, в умовах бруду, щоб я його такого в себе протер і погнав далі, погнав далі заточувати. І е, щоб з тим не було ніяких проблем. Щоб я взяв... Ай, де вона є? Щоб я взяв маленьку лопату, брудну, от отаку брудну, е, трохи її протер, трохи протер надфіль і пішов працювати на заточку. От вже, вже заблистіло, тако протягнув і заблистіла ріжуча крайка. Е, метод заточки м, побачив знову ж таки на одному там виживальщицькому каналі. Е, можна використовувати такий надфіль, можна використовувати надфіль з мультитула, але треба подивитися, чи він буде працювати надфіль в мультитулі, чи буде працювати з вашим ножем. Знову ж таки, ніяких проблем, ніяких ну, таких там критичних критичностей. Ну, от, мені це важливо. Я замість великих об'ємних точильних систем беру п'ятиграмовий надфіль. Просто, щоб ви розуміли, великий об'ємний бланк, той самий там алмазний, так, алмазний, він великий, він об'ємний, його треба десь носити. Він забруднюється, він навіть в чохлі, йому погано в пилу, йому погано в бруді, ну, він не може так робити, як цей надфіль. Знову ж там, як би кому не хотілося, як би там ці свідки оригіналів мені там в коментарях не розказували, ну, це, це бред. Ну, виходите там десь е, на постоянку, так, там, куди вас виведуть, виходите, то беріть ту точильну систему. Е, я от в поле беру, в поле беру надфіль, так, там, де, ну, немає нічого. Казали, не можна заточити камінчиком. Я лишу посилання на відео в про польову заточку. Ну, кому, до кого зміг донести, я доніс. Кому не дано думати, то, на жаль, от людям не дано думати, я їм більше нічого не поясню. Е, про ребро. Так, беремо ребро, виставляємо, знову ж таки, виставляємо, чим добре сканді. Вони самі показують кут, який вам потрібен. Тобто, ну, напортачити сканді спуском дуже тяжко.
Тому, знову ж таки, який би ви втомлений не були, який би там не були поранений, хворий, з температурою, там, не спавши декілька діб, як іноді буває, ну, то все елементарно тако, таким от чином, таким чином навіть проблемні місця, вони проточуються і нема ніяких проблем. Знову ж таки, для мене принципова вага, для мене принциповий об'єм, для мене принципова універсальність. Тобто можу заточити багато предметів, не треба на кожен предмет окремо носити заточний інструмент. Для мене важливий, важливо те, що він багатофункціональний, маленький, легенький, необ'ємний, тобто ми його там, ну, грубо кажучи, так, можемо навіть в цю штуку запхати тако, і він нам не буде заважати, так? Він буде постійно при нас. Зламати його дуже тяжко, він може, ну, знову ж таки, як елемент, так, спорядження з твердого каміння, тверде каміння з нього буде е, іскри висікати. Це теж важливо, теж потрібно. Не всім, не завжди, але така функція є. Е, саме тому я працюю з надфілем. Все решта, ну, це проблеми тих людей, які от, розказують, що я щось не розумію. Виходить, я розумію. Почитайте металообробку, і все у вас буде добре. Виглажувати, коли розказують, що треба брати тисячний камінь для заточки, особливо мене, мене от найбільше от вкурвлює то, що тисячний алмазний камінь — це от для заточки досить, не досить, коли у вас ріжуча крайка, ну, затупилася не так, що от я там два рази ним різнув і воно затупилося. Коли ви там е, ну, зробили, там декілька днів заготовлювали дрова на буржуйку, бо в мене немає сокири і зазвичай, ну, я користуюся от цим, цим е, ну, напиляв, цим розбатонив. Е, за декілька днів ріжучої крайки не лишається. Наскільки би вона не була тверда, чому знову ж я говорю про твердість? Твердість дорівнює ламкість. Всі марочники про то пишуть. Як би там знову ж кому не хотілося, в марочниках все написано. В вимогах до польових ножів все написано. Польовий ніж вище п'ятдесяти дев'яти одиниць по Роквеллу – це утопія. Весь світ до того прийшов, але наші диванні експерти продовжують про то говорити, продовжують переконувати, що так має бути. Так не має бути, це погано, це помилка на етапі планування, це неправильно підібране спорядження. Е, вот.
Підточив, працюєш далі. Велике руків'я, об'ємне руків'я дозволяє працювати з кілочками, з інженерними загородженнями, дозволяє там різати коріння і так далі і тому подібне. Мені потрібно, мені потрібно, щоб ніж добре заповняв руку. Це для мене важливо. Як воно працює у інших людей, не знаю і знати не хочу, якщо чесно. Е, ну, цинковий ключ. Будь ласка, от, е, заради всього святого, е, запам'ятайте собі, розкажіть своїм побратимам, що іноді цинковий ключ, він важливіше за десять ножів. Відкрити е, цинк з патронами е, це ну, найважливіша задача в бойових умовах. Хто до того ще не прийшов, мені таких людей вже навіть не шкода, я вже до того просто повертатися не буду. Якщо ви воюючий піхотинець і ви не знайшли собі цинк, цинкового ключа, мені вас теж не шкода. Ну, їх купа, в мене їх завжди два. Знову ж таки, один губиться, один десь віддали. Цинковий ключ дозволяє відкривати консерви. Все, ну, крапка, на цьому от закінчили. В принципі, все, що хотів показати, показав, розказав, е- відео зняв. Ну, як то показати ще, я не знаю, просто елементарно не знаю. Ну, таке в мене сьогодні відео. Я взагалі дивуюся, що я знімаю це відео. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.